Привіт, друзі! Розглянемо завдання достатнього рівня на тему показникової функції. Завдання таке: знайдіть значення виразу. три в степені корінь з двох плюс один у квадраті розділити на три в степені два корінь із двох. Ми бачимо, що записано ділення двох степенів з однаковими основами. Тобто можна використати одну з властивостей степеня, яка говорить про те, що основа залишається та сама, а показники віднімаємо. Але перед тим, як це зробити, ми зробимо деякі перетворення у показнику цього вираза. Ми бачимо, що тут квадрат суми двох виразів. Для того, щоб розкрити дужки або піднести до квадрату, ми використаємо відповідну формулу скороченого множення, ще відому нам із сьомого класу. Я її тут випишу. А плюс Б у квадраті дорівнює А в квадраті плюс два а б плюс Б у квадраті. Ми маємо, що А – це корінь із двох, а Б – одиниця. Отже, одержимо три у степені корінь із двох у квадраті додати два множити на корінь із двох і множити на одиницю і додати один у квадраті. Ділити, переписуємо дільник без змін. три у степені два корінь із двох дорівнює. Корінь із двох у квадраті дорівнює два. Ми використовуємо властивість корінь із а у квадраті дорівнює а. Отже, даний вираз перепишеться три у степені два плюс два корінь із двох, два на один це буде просто два, і ми е, ось цей добуток спростили. Додати один у квадраті одиниця, розділити на три у степені два корінь із двох записали без змін. Можна спростити два плюс один дорівнює три і одночасно використати властивість степеня, про яку я говорив на початку. Я нагадаю вам її. А в степені m розділити на а в степені n. Бачимо, що тут основи однакові. Це дорівнює а в степені m мінус n. Таким чином, вираз наш перепишеться у вигляді три у степені два плюс один – три плюс два корінь із двох. Ми записали степінь діленого і тепер запишемо відняти степінь дільника. два корінь із двох. Тобто ми бачимо, що цей вираз – це у нас значення m, а цей вираз – це значення n. Дорівнює.
Протилежні числа знищуються. Ми знаємо, що сума протилежних чисел дорівнює нулю. У нас залишається три у третьому степені. Пригадуємо з вами означення степеня. Для того, щоб піднести е, три до степеня три, нам потрібно оцю трійку основу перемножити три рази саму на себе. Тобто три множити на три множити на три, це буде двадцять сім. Ще один приклад на обчислення значення виразу. Спочатку ми підкореневий вираз подамо у вигляді степеня із одною основою. Це можливо, оскільки тридцять шість – це шість у другому степені. І одночасно ми з вами е, піднесемо до квадрату показник першого степеня. Отже, перепишемо даний вираз у вигляді корінь кубічний шість у степені корінь із п'яти у квадраті додати два множити на корінь із п'яти і множити на одиницю і додати один в квадраті. Це все множимо. Замість тридцять шість пишемо шість у квадраті і в степені мінус корінь із п'яти. Зверніть увагу, що тут ми використали формулу квадрат суми двох виразів. Ось вона в нас тут вже записана. Тепер спростимо вираз у цьому показнику. Корінь з п'яти в квадраті за цією формулою дорівнює просто п'ять. Тобто ми у цю формулу підставляємо оцю п'ятірку з-під знака кореня і одержимо корінь з п'яти у квадраті дорівнює п'ять. два на один буде просто два, один у квадраті одиниця. А у цьому степені ми використаємо формулу піднесення степеня до степеня. Ось вона ця формула. Нам показники ці треба перемножити. Тобто два перемножити на мінус корінь із п'яти. Даний вираз перепишеться в такому вигляді. Корінь кубічний так і залишається. шість у степені п'ять плюс два корінь із п'яти і плюс одиниця множити на шість. два перемножити на мінус корінь з п'яти, мінус два корінь із п'яти. Дорівнює. Основи однакові, показники можна додати. Одержимо корінь кубічний із шість у степені. п'ять додати один, ми вже виконуємо дію, буде шість, плюс два корінь із п'яти і додаємо цей показник мінус два корінь із п'яти. Оці два доданки протилежні, вони знищуються, і ми одержуємо результат. Корінь кубічний із шість у шостому степені. Дорівнює. Використаємо тепер означення, яке дозволяє записувати корінь е, n степеня у вигляді е, степеня із раціональним показником. У нас ця формула записана, ось вона тут. Отже, ми одержимо, це буде шість у степені. Ця шість йде в чисельник показника, а ця трійка в знаменник показника. Залишилося скоротити чи розділити шість на три, це буде два. Одержимо шість у другому степені. За означенням степеня з натуральним показником, це дорівнює шість перемножити на шість, і це дорівнює тридцять шість. Таким чином, значення виразу ми обчислили. Зверніть увагу, що кожен крок ми обґрунтовували, пригадуючи відповідні правила означення і теореми, властивості. Ми їх озвучували і записували на правій половині дошки. В описанні до цього відео я дам вам посилання на відеоуроки, в яких ці теми, оці формули пояснюються більш детально. Вони е, опубліковані у списках за різні класи, починаючи від п'ятого класу, але я думаю, для тих учнів, які сильно забули і хочуть пригадати, корисно буде переглянути відповідні відеоуроки іще раз. На цьому ми завершуємо цей урок. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.